Вітаю, друзі! Я прийшов сьогодні до вас з інформацією, яка може стати, змінити ваше життя, змінити назавжди, змінити вас, змінити обставини вашого життя, змінити якість вашого життя. Так, це інформація про марафони, про семінари. Отже, двадцять п'ятого листопада, вже зовсім скоро, ми починаємо новий марафон по налаштуванню фізичного тіла. Я не обіцяю вам не вічної молодості, не схуднути. Я обіцяю вам налаштувати фізичне тіло якнайкраще згідно вашого сьогоднішнього становища і того, як ви будете працювати. Три тижні, двадцять один, двадцять один день будуть проходити марафони, але я перше даю ті методики, з якими я працюю персонально з собою. І мій результат ви можете бачити. Подивіться, рік тому, вісім років тому, мене і мене сьогодні. Отже, будь ласка, якщо у вас, ви маєте право на подібний результат, я вам три тижні даю те, чим я займаюся з собою. Це унікальні техніки, унікальні техніки роботи звуком через вашу шишковидну залозу, через ваш епіфіз, через структуру вашого Д Н К, на клітинному рівні перебудова вашого тіла. Але результат залежить від мене і від вас, від вашої віри, від вашої свідомості, від вашої готовності. Я дав вам той максимум, який мені дозволили дати. Отже, двадцять п'ятого листопада, двадцять четвертого ви зможете отримати інструкції в чаті, двадцять п'ятого ми починаємо. Ви можете проходити всі наші марафони в комфортному для вас режимі, будуть, тому що надаватися матеріали е, планомірно, щодня, а ви будете проходити в зручному для вас режимі, адже ви живете по всьому, по всій земній кулі, в різних часових просторах, вам будуть надавати, бо, бо у вас є можливість працювати так, як вам зручно. Отже, також скажу про марафон, який я вже починаю готувати. Марафон по е, достатку, успіху, багатству, фінансам. Марафон буде проходити, як завжди, один раз на рік я його проводжу.
І це буде унікальний марафон, який включить в себе досвід всіх марафонів попередніх до цього, що відбувалися. І сорокаденної програми будуть елементи, і я буду рекомендувати застосовувати методики сорокаденної програми. І буде все набагато глибше. Я буду вивчати досвід всіх марафонів і давати вам щодня інформацію і вправи в режимі онлайн. Ну, не онлайн, а знову-таки телеграм-чат, відео і відеоналаштування. Їх буде, як завжди, кілька на, на день. Можливо, будуть якісь ще додаткові монологи на цю тему. Тим не менше, я запрошую, будь ласка, записуйтесь вже. Під час Великого посту ми будемо використовувати ці енергії, даби посилити результат, який ми хочемо отримати з точки зору успіху, кар'єри, багатства, бізнесу, налаштування на фінанси. Багато за ці роки, що я проводжу подібні марафони, людей розрахувалися з боргами, купили собі нерухомість, відкрили новий бізнес, знайшли нову роботу, знайшли себе, а дехто знайшов. І я здивований був, але сорокаденна програма підняла з ліжка багато людей. Отже, будь ласка, запрошую, вже починаємо. Я вже створюю е, чат марафону і вже записую туди перших людей. Е, про навчання. Тобто я гарантую, в наступному році цей марафон точно буде. Про навчання. другого грудня перший ступінь. Будь ласка. Я, звісно, анонсую, скоро будуть у нас нові вчителі. Поки що перший ступінь другого грудня буду проводити я особисто. Ви можете знайти посилання під цим відео. Я попрошу, щоб поставили посилання на відео про навчання в академії. Будь ласка, навчайтесь, приходьте, це теж змінює ваше життя. Четвертий ступінь, двадцять третього грудня. Ми нарешті дочекалися, він майже готовий, він формується і тепер, але це буде е, прекрасний е, ступінь. Це неймовірна і інформація, і налаштування. Цього ще ніколи не було, але для того, щоб попасти на четвертий ступінь, треба пройти перший, другий, третій. шістнадцятого грудня безпечні кордони. Я дам максимально розгорнутий семінар по безпечних кордонах. Все, що я знаю, можливо, викласти не вдасться. Готуйте запитання. Я дам і по астральному плану, і по магічному плану, і по життю, і взагалі системи беззахисту і від позаземного розуму, і Буду намагатися викласти якомога більше інформації для того, щоб ви почували себе безпечно в усіх умовах, вміли ставити захисти, бути захищеними. Безпечні кордони, шістнадцяте грудня. Ну, е, напевно, що про марафони і про навчання я доповів вам все. Наступні е, семінари, перший, другий, третій ступінь, будуть вже в двадцять п'ятому, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Хочу сказати, відповісти, так, ще е, про амулети. В постійній наявності є амулети академії з символом академії. Вони надзвичайно потужні, являються духовним інструментом, оберігом, захисником і прокладають і ключем до отримання знань, до медитації, до всього іншого. Будь ласка, вони виконані в сріблі, ми їх не маркуємо пробою, ну, для того, щоб можна було відправити за кордон. Ми, ми думаємо про те, щоб відправляти за кордон їх новою поштою. Не, не новою поштою, новою поштою задорого виходить, можливо, Укрпоштою. От. Е, ще хочу е, сказати, що дійсно ще є наші календарі квартальні. Ну, по-перше, я роками користуюсь квартальним календарем. Любомир, це захисник і гармонізатор вашого простору, працює надзвичайно гарно. Минулорічний календар, сказали мені ті, хто користувався ним, був потужний, а отримавши цей, вони відчули, що цей... Ну, це обумовлено тим, що ми ростемо, розвиваємось, я змінююсь, я працюю над собою, академія працює над собою. Ми в академії запрошуємо на навчання, ми працюємо над захистом кожного учня. Ми допомагаємо проходити одужання не тільки учням академії, а й їх близьких. Ми працюємо над захистом наших учнів, ми спілкуємось, ми проводимо, звісно, прямі етери. Наші учні почали зустрічатися знову і вже й під час війни на роботах планетарних. Після війни ми повернемо звичку зустрічатися що, щомісяця. Будемо знову проводити семінари на місцях сили, не тільки в Україні, а за її межами. І я думаю, що ми вже будемо проводити шасту з моєю присутністю. Ми будемо працювати на місцях сили за кордоном. Зараз дуже гарно опрацьовується Польща, місця сили. Україна у нас частково опрацьована. Де ми, де-інде ми не доопрацювали місця сили, де-інде зовсім не доїхали. Ну, по-перше, був е- і фінансовий ресурс не дозволяв, і людський ресурс. Все-таки, на превеликий жаль, майстер у нас один, От зараз у нас додається вчителів, вчителів першого ступеню перше ми додаємо, і я готую їх вже до викладання другого ступеню. Мрію про те, коли на, наші вчителі будуть ем, викладати і третій, і четвертий ступінь. Але я у вас є, але у мене є інші завдання, які мені потрібно е, виконувати, і потрібно мати для цього людський ресурс, тобто мої, мій вільний час. Отже, але я у вас є, я, я вас чую, мені цікава ваша думка, мені необхідна ваша думка. Тому пишіть, у кого є питання, я завжди знайду час. І мені найкомфортніше ваші дописи в месенджер Facebook. Він у мене під рукою завжди, я його переглядаю кілька разів на день, на відміну від інших джерел. Я все інше теж переглядаю, але не так зачасто. Тому, якщо вам на навчання, якщо вам на марафони, просто хочете задати запитання, будь ласка, я запрошую до спілкування. Я обов'язково, поки що я маю ще змогу відповідати особисто. І ніхто, крім мене, не відповідає на мій месенджер в Фейсбуці. Принаймні, поки що. Так, скоро прийде той час, коли вже будуть відповідати мої колеги, моя команда. Але поки що ви достукуєтесь до мене. От просто найпростіший, найкоротший шлях – це месенджер Фейсбуку. Отже, мої любі, ще раз, двадцять п'ятого листопада марафон по тілу, другого грудня перший ступінь, шістнадцятого грудня безпечні кордони, двадцять третього грудня четвертий ступінь. Ну, звісно, про амулети я сказав. Так, є ще трохи амулетів від Мощея Варвари. Це миттєва неочікувана смерть, це налаштування на пару. Є захисні, є амулети по здоров'ю з гематиту у вигляді анху, досить невелик. Всі ці амулети зі мною ходили по місцях сили по п'ятнадцять років. От. І є амулети, якими я працюю постійно, і потім е, е, налаштовую на ім'я власника, на, на власника. Це амулети нашої академії. Отже, це теж можна придбати. І е, прекрасний подарунок – це і собі, і своїм близьким, це який ваш очистить ваш і згармонізує ваш простір. Це квартальний календар. Я квартальними календарями я користуюсь років тридцять. Надзвичайно зручно. От надзвичайно зручно, бо це ти бачиш три місяці минулий місяць, теперішній місяць і майбутній, і ти бачиш, а тут ще Любомир, я, <laughs> символ академії, і оці, з цим накладом ми працювали. Ми його зарядили на добро, на, на захист. Отже, будь ласка. Тому е, можете звертатися, ми з радістю е, відгукуємось на кожне запитання. Обіймаю вас серцем. Ця інформація може змінити ваше життя.